Тулубові складки, які починають формуватися у зародку людини з 20-ї доби ембріонального розвитку, відокремлюють зародкову ектодерму від позазародкової ектодерми, зародкову ентодерму від позазародкової ентодерми, зародкову мезодерму від позазародкової мезодерми. Розглянемо, що розвиватиметься з вище означених джерел. Диференціація зародкової ектодерми обумовлює формування нейроектодерми і шкірної ектодерми. У результаті первинної індукції на дорзальній частині зародка формується потовщення нервова пластинка, центральна частина якої поступово інвагінує, унаслідок чого утворюється нервова борозна. Краї нервової пластинки потовщуються, піднімаються і формують нервові валики, злиття яких обумовлює змикання нервової борозни у нервову трубку. Ектодерма над нервовою трубкою змикається. Між ектодермою і нервовою трубкою у зоні взаємодії нервових валиків утворюються нервові гребені. Нейруляція або процес формування нервової трубки проходить нерівномірно у різних частинах зародка. Замикання нервової трубки починається у шийному відділі, потім розповсюджується у каудальному і повільніше у краніальному напрямках. Приблизно на 25-ту добу нервова трубка практично повністю змикається. Лише на передньому та задньому кінцях зародка залишаються два незамкнених отвори – невропори, які заростуть через 5-6 діб. З матеріалу нервової трубки формуються центральні відділи нервової системи, а також сітківка ока. У краніальному відділі нервової трубки спочатку утворюються три мозкові пухирі – передній, середній та задній. Пізніше перший і третій пухирі поділяються і виникає 5 мозкових пухирів, з яких в подальшому сформується 5 відділів головного мозку.
Латеральні стінки другого мозкового пухиря інвагінують до ектодерми у вигляді очних пухирів, з яких згодом розвинуться клітини нервової тканини сітківки ока. Крім того, на краніальній частині зародка формуються потовщення нейроектодерми плакоди. Плакоди головного відділу є джерелом розвитку гангліїв голови, органів слуху, органів рівноваги. Тулубовий відділ нервової трубки диференціюється у нейроцити і гліальні клітини спинного мозку. Матеріал нервового гребеня частково мігрує у шкіру, де диференціюється у пігментні клітини. З цього ж джерела виселяються клітини мозкової речовини наднирників. Мультиполярні нейрони вегетативних гангліїв. Частина клітин нервового гребеня, що локалізовані латерально від нервової трубки, формує гангліозні пластинки, які сегментуються у зачатки спинномозкових гангліїв. З краніальної ектодерми диференціюється багатошаровий епітелій, що вкриває усі органи ротової порожнини, а також розвиваються слинні залози та формується емаль зубів. Шкірна ектодерма поступово трансформується у епідерміс шкіри.
Крім того, вона бере участь у розвитку похідних шкіри, волосся, залоз, нігтів. Позазародкова ектодерма під час ембріонального розвитку людини перетворюється на одношаровий амніотичний епітелій, який вистеляє амніон і поступово вкриває пуповину.